Так, доброго дня всім добрим людям. Ще раз звернемось до того, як правильно мобілізувати і що ж з цим робити. І так, якщо на пенсію за умови недостатнього стажу не можна вийти на 60, то треба чекати до 63 чи 65 років, то призов по мобілізації лише до 60 років. Тобто це несправедливо і не по-людськи. Україна – соціальна держава. Якщо людині не дають пенсію, то їй потрібно дати роботу по мобілізації в армію до 63 чи 64 чи 65 років. Та неважливо скільки, щоб не тинялася по вулицях, не висіла тягарем на родичах і не шукала підробітку колаборантством чи державною зрадою. А взагалі добровольцям по мобілізації варто відмінити вимоги по віку, оскільки якщо він може виконувати обов'язки, то хай собі виконує, скільки людина може, і вона при цьому буде мати пристойну зарплату від держави. Ну і внаслідок такої соціальної несправедливості у нас, наприклад, законодавці навіть не усвідомлюють своїх прийнятих рішень чи дій, і інколи вони витворяють речі, які, в принципі, розколюють народ, в тому числі і проводиться розкол в Збройних силах України. І так, як приклад такої розкольницької поведінки можна охарактеризувати самовільне залишення частин або СЗЧ. Оскільки законодавець написав, що якщо людина вертається в СЗЧ, то протягом 3 днів їй надають все в буквальному сенсі слова, і якщо їй не надати все, то в неї буде підстава знову ж таки бігти туди в СЗЧ. І такий приклад поведінки, він узаконюється. І неважливо, чи весь підрозділ розбіжиться, чи не розбіжиться. Надзвичайно поширюється в даному випадку і корупційне поле, оскільки право на повернення передано командуванню. І дуже образливо для тих солдат, які не втекли, це забезпечення СЗЧшників всіма видами забезпечення протягом 72 годин. Це плювок в обличчя тим, хто стійко і мужньо переносить тягар та поневіряння військової служби і не зрадив присязі. Ось втік СЗЧшник влітку, а прийшов восени. За 3 доби йому потрібно видати зимовий одяг, головне взуття йому, який відпочив і набрався сил, а не тим, хто порвав форму і взуття, виконуючи завдання служби. Що значить його годувати? Це значить обділяти їжею тих, хто не втік. За що їх карають? Фактично це є Покарання в плані того, що людина відчуває соціальну несправедливість, і, в принципі, таке відчуття є не в однієї людини, є в багатьох. Ну і найголовніше, поки СЗЧшник кучеряво проводив час, інші служили і не ходили у відпустки саме через нього, оскільки не було ким замінити. Це найбільш образливо для тих людей, які чесно виконують свої обов'язки. Люди з нарядів не вилазили, беззмінні варти місяцями проводили, а він відпочивав, сил набирався, в кафе, ресторани, бари ходив, нічні клуби, алкоголь міг собі дозволити вживати без міри чи з мірою. І так, висновок, який потрібно зробити, важливий, і на сьогоднішній день він має право на життя. Це для досягнення соціальної справедливості необхідно обмежити повернення в їжі, сні, одязі певний час, відмінити відпустки на кілька років, інакше всі будуть йти і повертатися, коли захочуть. Ну і ця негативна поведінка сьогодні людей, які на цьому підтримуються масовістю, вона сягнула там, по останніх даних, нібито вже є 70 тисяч кримінальних проваджень за самовільне залишення частин. 70 тисяч – це приблизно там, якщо не брати по два рази одне й те саме, що реєструють інколи, і якщо брати приховані, то реально це 60-65 тисяч реальних людських доль, які впливають на інші, і в тому числі впливають на психіку тих людей, які реально і стійко переносять ці всі негаразди, які на нас навалилися у зв'язку з тим, що держава Російська Федерація, як вони люблять казати, почала вставати з колін і стала агресором по відношенню до держави Україна. Ну і з того всього варто зробити такий висновок інший, враховуючи те, що в нас були неодноразові революції. Остання революція в Сирії привела до тої теорії неолібертаріанства, про яку я раніше говорив, що фактично на сьогоднішній день в людях проявилося оце те ж саме дезертирство, СЗЧ і так далі, що Башара Асада в Сирії покинули його ж, зрадили ж його і війська. Його війська зрадили не його, Башара Асада, а зрадили фактично тій державі, яка існувала, оскільки це Не потрібно по-іншому кваліфікувати, як чергове захоплення влади в іншій державі. І цей метелик Бредбері, який фактично цей, а в нас фактично це була ця мишка, яка помогла витягнути ріпку. Та неважливо, як це назвати, це масове помутніння або масовий психоз приводить до того, що проходить захоплення влади в державі в неконституційний спосіб. Неважливо, як це сьогодні трактувати, по-іншому хтось може трактувати. Хтось може трактувати, що купка революціонерів нібито виражає волю народу, але загально прийнятим на сьогоднішній день у всьому демократичному світі є передача влади шляхом виборів в державі. І поки що іншого інструменту, більш цивілізованого, людство на сьогоднішній день не придумало. Тому, перше ніж критикувати, а критики завжди знаходяться на мою голову, оскільки моє бачення цих проблем, які на сьогоднішній день є, воно не співпадає з загально прийнятим, з тим, що люди шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій щось там собі вигадують там, і фактично на сьогоднішній день сирійський народ фактично погодився на захоплення державної влади в державі, оскільки, як я ще раз кажу, спецслужби, державні чиновники і так далі не захищали державу, а просто виявилися звичайнісінькими пристосуванцями, до чого, в принципі, і людство йде. Каже, головне, моя хата з краю, я отримую зарплату, каже, і хто би, каже, там не захопив владу, я все одно буду її отримувати. Дякую за увагу, всім всього доброго.